Зрізати коси, продати їх, а виручені кошти віддати на потреби Збройних сил України. Така ідея в сестер Діани та Катерини Лискун з'явилася на початку лютого. Дівчата родом із села Ядути, що в Ніжинському районі. Катерина навчається в п'ятому класі, Діана у другому. Про можливість передати волосся та в такий спосіб допомогти бійцям дізналися із соціальних мереж.
Якась дівчинка теж обрізала волоси, і мені теж захотілося.
Батьки на ініціативу дівчат погодилися не одразу, адже тато завжди хотів, щоб доньки мали довге волосся. Проте, дізнавшись, що кошти підуть на потреби наших захисників, рішення змінив.
Ідея вперше з'явилася у Діанки, вона була ініціатором. Чесно кажучи, трошки якось так я була в шоці, тому що завжди вона ніколи в неї не було такого бажання обрізати своє волосся.
А в Каті було бажання обрізати, бо воно і хотілося коротше, 5 сантиметрів ми підрізали, і я казав, що до 18 років, ну, як виповниться 18, тоді можете різати, робити все, що хочете. А так до 18 років тато хоче бачити вас з волоссям.
За свої коси дівчата отримали 10 тисяч гривень. Передати суму вирішили волонтерці із Чернігова Сніжані Андрущенко. Вона допомагає родинам, чиї оселі постраждали від ворожих обстрілів, а також бійцям, що знаходяться в гарячих точках. Про усі благодійні збори волонтерка розповідає у своїх дописах в соціальних мережах.
Інна Лискун. Вона мені зателефонувала і говорить: тут мої дівчата прийняли таке рішення відрізати волосся, вірніше, вони вже його відрізали. І вони хочуть кошти перерахувати саме тобі. Ну, я трошки, знаєте, розчулилася, і до сліз вони мене довели.
Порадившись із військовими, Сніжана вирішила придбати Starlink. Коштує пристрій майже 24 тисячі гривень. Дозібравши необхідну суму, волонтерка придбала його та вже передала на схід.
Цей Starlink був придбаний саме для військових, які перебувають на нульовій позиції, саме для військового, який пішов добровольцем. І, окрім того, цей військовий знає цю чудову сім'ю, які перерахували 10 тисяч саме на цей Starlink.
Діанка і Катруся, дуже вам дякуємо за купівлю цього Старлінка та ваш вклад в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Як розповіли дівчата, їм не було шкода відрізати волосся, адже розуміли, що своїм вчинком допоможуть Збройним силам України.
Волосся може в будь-який момент відрости, а нашим воїнам потрібна зараз допомога. Вони <clears throat> потребують тепла, якоїсь зброї, одягу.
Найзаповітніше бажання дівчат – наша перемога. А в мирному житті мріють про нового домашнього улюбленця та додаткову кімнату. Адже в сім'ї Лискунів, окрім Діани та Катерини, є ще дві донечки.
По-перше, мрія, щоб закінчилась війна, а ще я собі хочу песика, мопсика.
Ну, а я хочу кімнату собі. Ну, це само собою колись буде.
У вільний час дівчата багато малюють. Катерина також захоплюється плетінням браслетів. Коли ж до неї приходить натхнення, пише вірші. Один з них прочитала і нам.
Я не забуду ніколи ті дні, як люди кричали і плакали. Герої загинули на війні, лягли спочивати.
Історією та відважним вчинком двох сестер Сніжана Андрущенко поділилася в Фейсбуці. Один із захисників побачив допис та попросив волонтерку передати дівчатам подарунок.
Військовий на ім'я Максим. Якось він мені телефонує, говорить: я тобі перерахую кошти, придбай їм ведмедів. Я говорю, ну, Макс, ну дійсно ведмеді. Так, я хочу, щоб це були ведмеді, щоб вони були такі масивні, щоб це лишилось дітям пам'ять на все життя, вони це запам'ятають. Діаночки, я подарую фіолетового ведмедика, так? Тримай, йди. Дякую, це. А Катрусі подаруємо коричневого. І цю подяку ми передамо військовому на ім'я Максим.
Це машина буде ведмедям. Мені дуже сподобалося. Я завжди хотіла собі такого ведмедика.
Більше, ніж я. Мені так здається. Я рада, що за мій вчинок мені подарили ось такого великого ведмедика.